Буду Тебе величати, о, Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив Ти. Господи, Ти душу мою із шеолу вивів, Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Співайте, Господеві, святіє Його і славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває він у гніві Своїм. Все життя в своїй ласті». Буває, увечері плач, а радість на ранок, а я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, власті своїй ти поставив мене на горі моїх сил, як лице своє ти заховав, то збентежився я. До тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа, яка користь і скрови моєї, коли я до гробу зійду, чи хвалити тебе буде порох. Чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоби славу співала людина тобі й не замовкла. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе.